Кожен кожен, хто обирає професію правоохоронця чи обирає професію рятувальника, отримує можливість робити Україну сильніше у визначальному, у тому, що, у тому, що найбільше відрізняє нас від ворога, від держави зла у захисті людей, у захисті. Самої основи життя безпечного, нормального, людського. Це надзвичайна, надзвичайна відповідальність, завжди бути людям-рятівником, завжди бути помічником, завжди служити суспільній довірі і ніколи, ніколи не схибити. Якщо Схивиш для людей це означатиме, означатиме що схилила наша держава. Бо державу, державу бачать у тих, хто їй служить. І я дякую вам за це. Дякую вам за сміливість обрати саме такий професійний шлях. Загалом зараз випускаються 2607 офіцерів поліції. І 414 випускників ДСНС. Я знаю, що серед вас є ті, хто буде нести службу у прифронтових і прикордонних регіонах. Це наша Сумщина, наша Харківщина, це Запоріжжя, Херсонщина, а вже ж наш український Донбас. Я знаю, що серед вас є ті, хто приєднується до нашої нової штурмової бригади. Дуже правильною сучасною назвою лють це те, що ми відчуваємо до агресора. І хай же усіх вас супроводжує те головне, що зараз потрібно: результативність для України, рух тільки вперед для України. Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта. Усі. То забезпечує деокупацію, довели, що разом синьо-жовтим прапором повернеться і життя Нормальне життя для кожної людини України, для кожної родини нашої держави. Наша мета повернути таке життя усій державі, усій Україні, всім тим районам, які поки що перебувають тимчасово в окупації, впевнені, що. Реалізуємо цю мету, реалізуємо всі разом, разом із вами. Слава Україні!